Уявіть собі комп'ютер, який не просто рахує швидко, а мислить зовсім інакше. Комп'ютер, що здатен розв'язати мільйон задач одночасно. Це не фантастика, це квантовий комп'ютер, і він уже існує. У цьому відео я поясню, що таке квантовий комп'ютер, як він працює, для чого він потрібен і чому компанії на кшталт Google і I B M вже змагаються за першість у квантових обчисленнях. Отже, всім привіт! Ви на каналі Sarcastic Panda, і перед початком не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Так ви підтримаєте україномовний контент, а також вихід нових відео про технології, науку і комп'ютерні ігри. Поїхали! Щоб зрозуміти, чим квантовий комп'ютер особливий, нагадаємо, як працює звичайний комп'ютер. У його основі біт. Один біт може мати лише два стани – нуль або один. Це як вимикач, або ввімкнено, або вимкнено. І все, текст, відео, музика складається з цих нулів і одиниць. Навіть найпотужніший суперкомп'ютер працює саме так, просто швидше. Але принцип не змінюється, одна дія за раз. А ось квантовий комп'ютер працює з кубітами. Кубіт – це квантовий аналог біта. І ось його головна фішка. Він може бути і нулем, і одиницею одночасно. Це називається суперпозиція. Уявіть монетку, яка крутиться в повітрі. Вона ще не впала, тож вона і орел, і решка одночасно. Так само і кубіт. Доки ми не подивимося на нього, він перебуває одразу в кількох станах. І це дає йому колосальну обчислювальну силу. Але це ще не все. Є ще одне квантове диво – entanglement або заплутаність. Це коли два кубіти пов'язані між собою, і зміна одного автоматично змінює інший, миттєво, навіть якщо вони на різних континентах. І ось чому це важливо. У звичайному комп'ютері два біти – це чотири можливих стани. Але в квантовому ці чотири стани можуть існувати одночасно. Додаєш один кубіт, і кількість станів подвоюється. Два кубіти – чотири комбінації. Три кубіти – вісім. Десять кубітів – тисяча двадцять чотири комбінації. А триста кубітів – це більше комбінацій, ніж атомів у всесвіті. Оце вже реальна сила. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Google оголосила, що досягла квантової переваги. Їхній комп'ютер Sycamore розв'язав задачу за двісті секунд, яку найкращий суперкомп'ютер вирішував би десять тисяч років. Це як вперше запустити ракету в космос. Ще не політ на місяць, але вже прорив. Але є проблема. Квантові комп'ютери надзвичайно чутливі. Кубіти розвалюються від тепла, шуму, вібрацій і навіть світла. Щоб вони працювали, потрібно охолодження до мінус двохсот сімдесяти трьох градусів. І вся система в окремій вакуумній камері, ізоляції і купі складної електроніки. Тобто це не коробка під столом, а ціла лабораторія. Можливо, саме тому ми поки що і не маємо квантових комп'ютерів у себе вдома. Окей, добре, а навіщо нам це все?
Давайте розбиратись. Медицина – моделювання білків, пошук нових ліків. Криптографія – злам старих алгоритмів і створення нових захищених. Фінанси – моделювання ризиків, оптимізація портфелів. Штучний інтелект – пришвидшене навчання моделей. Фізика і хімія – моделювання молекулярних реакцій, які досі були недоступні. Сьогодні над квантовим обчисленням працюють купа гігантів, таких як I B M, які створили перший доступний квантовий комп'ютер через хмару. Google, вони досягли квантової переваги. Компанія D-Wave продають квантові системи для бізнесу. Rigetti, Ionic, Honeywell теж серед лідерів.
До речі, Китай побудував фотонний квантовий комп'ютер, що вже працює з високою продуктивністю.
Квантова гонка реальна, і вона вже йде між США, Китаєм, Канадою та Є С. І так, квантовий комп'ютер не замінить твій ноутбук. Він не для цього, він не буде запускати Word чи TikTok. Він не готовий до продажу, але перші прототипи вже працюють. І ні, це не фантастика, це фізика, і вона вже підтверджена експериментами. Квантові комп'ютери не просто ще одна модна технологія. Це революція, новий рівень мислення, новий спосіб вирішувати задачі. Можливо, саме зараз десь у лабораторії пишеться код, який змінить наш світ назавжди. А щоб не пропустити ці зміни, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. До зустрічі в наступному випуску, де наука, технології та майбутнє стають простішими. Па-па! Entanglement. Entanglement.